Якщо людина хоче покращити своє життя, ну, зокрема своє здоров'я, матеріальний стан, інтелектуальний, культурний, духовний розвиток, зайнятися, зайнятися певними духовними практиками, то з чого потрібно почати? Ну, е, <laughs> опираючись на свій життєвий досвід, наберуся сміливості дати декілька рекомендацій. Але ці рекомендації мої власні, суб'єктивні, і якщо вони комусь підійдуть, ну, будь ласка, я буду радий. Якщо не підійдуть, шукайте, скажімо, свої шляхи. Ну, перша рекомендація, вона лежить дуже на поверхні. Нам треба перестати робити те, що для нас шкідливо, у фізичному плані і в духовному плані. Відповідь на це питання проста і лежить на поверхні. Ми всі її знаємо. Всі – це значить всі. Ми знаємо, що для нас корисно, а що для нас шкідливо. На фізичному плані. Ну, в плані, наприклад, їжі, ну, в плані, наприклад, скажімо, способу життя, там лягати там, в три години ночі, вставати, там, наприклад, дванадцять годин дня, порушити біоритм. Ну, тобто всі ці речі ми знаємо, їх можна перераховувати багато, багато, багато. А в духовному плані, ну, це дотримання десяти Божих заповідей і Нагорної проповіді. Ми теж все це знаємо. Але чи ми це дотримуємося? То перше, з чого треба почати, це почати із себе, із того, що ми знаємо, і щось зробити. Щось зробити – це значить отримати маленьку перемогу над собою. Тобто взяти власне зобов'язання, щось із того, що для мене шкідливе, не робити, і те, що для мене корисно, запровадити. І це хоча б місяців два-три на цьому концентруватися. І якщо ви здобудете таку перемогу, тоді є варто йти далі по тому, що я говорю. А якщо ви таку перемогу не здобудете, то йти далі не варто, бо не буде кому йти. Бо для того, щоб йти, то треба, щоб були ноги. А якщо у вас замість ніг костилі, вибачте, то, то як? Ну я нікого, нікого зараз не хочу образити. Але якщо ви не зробили елементарні прописні речі, то поговорити про е, високі матерії не варто, розумієте? Це перша базова фундаментальна така річ. Тобто починаємо з себе і отримуємо маленьку перемогу. І коли ми отримали цю маленьку перемогу, ми стали сильнішими. Ми стали сильнішими енергетично, духовно, інтелектуально, і в нас появилося більше впевненості в собі. Відповідно, ми можемо робити наступний крок. Наступний крок, він може бути дуже різноманітний, він індивідуальний. Але було б дуже добре, якби в наступному кроці ви для себе, ну, якби визначились, що для вас особисто важливо, куди ви далі хочете рухатися, в якому напрямку. Знаєте, як у цій казці, там наліво підеш, направо підеш, там, чи прямо підеш. І в цьому наступному кроці дуже добре мати людину, наставника, Якщо б вам повезло, і ви таку людину-наставника отримали, це п'ятдесят процентів успіху наступних ваших кроків, п'ятдесят процентів успіху. Але як цього наставника знайти? Це ваша інтуїція, до якої вам треба прислухатися, і ваше везіння. Ну, везіння – це якби трішки жарт, але в дійсності так воно і є. Тобто, якщо учень готовий, то вчитель знайдеться, і ви його побачите, і ви його інтуїтивно відчуєте. Але що це за вчитель? Це, знаєте, як у цій приказці, ти мені не розказуй, ти мені покажи. Е, узнаєте ви їх по ділах їхніх, сказав Ісус Христос в Євангелії. То які діла у цієї людини? Вона не обов'язково має бути там гуру, священником, монахом. Це може бути, наприклад, водій, це може бути кухар, це може бути хто завгодно. Але це та людина, яка попереду вас. І ви готові це признати, наступити на горло власному егоїзму і признати, що ця людина попереду вас, що вона краще вас знає, куди йти, краще вас знає, як іти, і вона вам може показати це все. І тоді, якщо ви таку людину знаходите, вам стає набагато легше, бо ви якби в фарватері стаєте, розумієте? І він бере вас за руку і якби певний термін часу веде. Я знаю, про що я говорю, бо мені в цьому плані повезло. Багато років назад мені повезло з моїми духовними вчителями. І я знаю, наскільки це важливо. Але ще раз говорю, щоб тут не попастися на ці псевдо. Пам'ятаєте, як говорив Ісус Христос? Багато званих, но мало ізбраних. Він говорив про те, що наступить такий час, коли дуже багато буде лжепророків. Але він дав нам підсказку, яку я вже сказав, узнайте їх по ділах їхніх. Або те, що я говорю, ти мені не розказуй, ти мені покажи. Ти покажи, що в тебе за спиною. Якщо за спиною в тебе розруха, і нічого толкового нема, а ти мене ведеш за руку, то куди ти мене ведеш? Туди, де ти зараз живеш, а я туди не хочу. Розумієте? Тобто вам треба знайти не псевдовчителя, не псевдогуру, а справжнього. Але ваша душа вам все це підскаже. І коли ви знайдете цього справжнього, то певний відрізок часу, ну може два роки, може десять років, ви пройдете разом. Ви пройдете в дійсності дуже велику дистанцію. Ви на порядки збільшите свій енергетичний потенціал, свою духовність, свої знання, але наступить такий момент, коли далі вам знов треба буде йти самому. Тому що ті знання, які ви отримаєте за цей період, вам треба буде потім переробити в собі, засвоїти, і щоб воно уляглося, і застосувати їх на практиці. І коли ви пройдете знову відповідний відрізок часу знов самі, і підійдете до нового рівня запитань, то будуть нові відповіді, нові вчителі, нові наставники. Бо це безперервний процес еволюції. Но це дорога, на яку треба стати. І так як я сказав, починається вона з першого кроку.
Велика дорога починається з першого кроку. І цей перший крок, я сказав на самому початку, починаємо з самого себе. І тут роботи не почати край. <laughs> Я по собі це знаю. По сьогоднішній день мало з чим справився, багато з чим ще хочу справитися. Є оця лінь, на яку завжди можна опертись і виправдати те, чого це не робиш. Є ще війна, яка каже, все спише, можна зараз на війну багато чого списати, чого я цього особисто не роблю. Я зараз про себе говорю, тому що мені теж хотілося б багато в чому, скажімо, себе удосконалити, але не завжди, скажімо, в мене так виходить, бо одне діло володіти знаннями, а друге діло приміняти їх на практиці. Оце, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Ми багато чого знаємо, як робити правильно. Залишилось тільки це робити і зробити це на практиці і сформувати у вигляді правильних привичок. Тому що правильні привички – це друга наша натура. А по суті, ну чого друга? Тому що перша вроджена – це наша душа, це наша генетика. А друга – це соціальне, це те, як ми себе самі ліпимо, як ми себе зліпимо. То те, що генетичне, тут ліпити нема що, тут нам <laughs> батьки, дідусі, прадідусі все зліпили, все передали. А от соціальне, тут є над чим працювати. Щиро бажаю, щоб кожен знайшов свій життєвий шлях і досягнув в ньому максимальних успіхів. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.